Кліп «Україно, вставай» – це уславлення тим, хто відстоює суверенітет держави та її незалежність. Створюючи його, режисери та продюсери мали на меті вкотре звернутися до української спільноти із закликом не покладати рук у боротьбі за волю.
Всі події, які пройшли, ну, Майдан, а потім агресія Російської Федерації, я вважаю, що вони не могли нікого залишити байдужим. Тобто, і вони нас так само, як і інших людей, вразили, ми вирішили просто про це розказати. Але це навіть переросло в більше, ми захотіли донести до людей ідею, ну, що українцям потрібно об'єднатися, згадати своє коріння, свою історію, тому що, ну, те, що зараз відбувається, те, це в, якої, в якійсь мірі наслідок того, що ми трошки забули своє коріння і свою історію.
Режисер кліпу «Україно, вставай» зазначив, що таку роботу планує продовжувати, адже вона дуже потрібна людям.
Кліп буде показаний вперше. Ми знімали його неділю, неділю монтували, тобто було цікаво зробити все швидко і відпрацювати логістичну схему таку дієву.
Заступник голови громадської організації «Атошник» Сергій Артьомов зазначив, що усі хлопці, які перебували і перебувають на Сході, надзвичайно вдячні усім, хто підтримував і підтримує їх і словом, і ділом.
Ту работу, которую они делали, это, наверное, девяносто процентов того, что должно было сделать государство, делают волонтеры у нас, девяносто процентов вот из этого. То есть с этим никто спорить не будет. Поэтому для того, чтобы хоть как-то там отблагодарить их, да, <clears throat> этот день приукрасить, вот мы решили сделать вот им такой маленький подарок.
Юрій Оніщенко пішов на схід добровольцем, аби вберегти рідну Житомирщину від страхіття війни. Чоловік переконаний, що про тих, хто боронить рідну землю, мають пам'ятати.
Тут зовсім друге життя. Тут люди живуть в мирі, люди живуть в спокої, людям все спокійно і добре, хорошо. Ну, це, це добре. Ми, ми для того там були, щоб тут було все тихо і спокійно.
Світлу пам'ять залишив родині та друзям чоловік Ольги Синюк, який, захищаючи мир, віддав своє життя. Завдяки цій тендітній та сильній жінці захід відбувся в атмосфері надзвичайного тепла, яким вона наповнила його, готуючи сценарій.
М, Ну, коли я складала сценарій, то, ну, звичайно, не пройшло осторонь це відчуття втрати, як, яке відбулося більше року назад. Е, Тому всі вірші сьогодні, е, весь цей сценарій, звичайно, присвячений е, живим хлопцям. Але я вже не раз казала, що все, що я роблю, я присвячую це присвяту своєму чоловіку, тому буде така якась нотка відчаю, але буде і нотка віри в найкраще.
Учасників зйомок, військових та волонтерів нагородили грамотами. Усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв.